Варимо суп. Свічок. Ганю, неси зажарку. О, топиться.
Так волонтер Валерій Нікітчук топить віск та парафін для майбутніх окопних свічок. Їх виготовляють у Рівненському обласному волонтерському штабі. Виробництво розпочали нещодавно, однак уже відправили першу партію для наших воїнів на передову.
Вже сьогодні першу партію передали на харківський напрямок. Сьогодні приїхали, забрали на гарячі точки для медиків, які евакуюють поранених на той напрямок.
Світлана Холод працює на Рівненському ринку. У обласний волонтерський штаб жінка приходить щодня. Тут виготовляє окопні свічки, а незабаром планує долучитися до плетіння сіток та кікімор.
Беремо баночку, виміряємо, наприклад, тут сім з половиною і беремо на пів сантиметрика менше. Розкреслюємо по сім сантиметрів, відповідно робимо такі заготовочки і тоді скручуємо все і починаємо заливати воском.
Волонтерка пояснює, що процес виготовлення не складний, однак доволі тривалий, адже воском та парафіном заготовки заливають у кілька етапів.
І важливо на низ дати віск, а далі заливати парафін. Тому, що воно краще так горить в майбутньому, тому що нам так підказали вже хлопці, які з чотирнадцятого року воюють і які з чотирнадцятого року роблять ці свічки самі там в окопах.
Для виготовлення заготовок використовують жестяні консерви різних розмірів, двошаровий картон та шнурки від керосинових ламп. Від розміру жестяної банки залежить тривалість її горіння, тепловіддача та майбутнє призначення.
Картон обов'язково має бути такий, щоб знизу, зсередини така була е, папірець, такий, щоб він туди, коли заливається віск, щоб він наповнювався. Декілька так обертів робимо, потім беремо шматочок картону, підрізаємо, вставляємо сюди. Такий, щоб у нас було потім фітіль, щоб запалити за ним. Скручуємо.
Все залежить, звичайно, від розміру. Скільки, чим менше, тим менше горить. Така орієнтовно дві-три години. Ми вже перевіряли дві-три години. А ці більшенькі п'ять-шість і ще більші такі з-під ананаса, з, ну, такі більшечки, то ці в районі вісьми годин горять.
Військові використовують такі свічки для освітлення, приготування їжі та обігріву. На великих можна швидко закип'ятити воду та приготувати обід. Менші – мобільні, їх захисники можуть покласти до кишені, щоб потім зігрітися. Такі частіше використовують у розвідці під час виконання бойових завдань. Світлана Холод закликає рівнян не викидати жестяні банки, а приносити їх волонтерам.
Приносять нам прямо сюди на штаб Покровська шістнадцять.
І також е, збираємо, попросили, домовились з дівчатками на Укртелекомі, там, де плетуть сітки. І дуже прошу, в кого є е, будь-якого розміру. І як маленькі з-під корму, ну, дуже багато з корму котячого, собачого, е, так і там кукурудза, тунець, різних, різні форми підходять.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.